Так, сьогодні двадцять перше нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Село Єзупіль, річка Дністер, трошки вище Єзуполя ми вийшли на піщано-гравійну косу. Ну, зараз будемо сплавлятися до села Золотої, Золота Липа. Так мене бачите. Всім привіт! Ну і загалом подивимося, що у нас там по сітках, по браконьєрах, по порушниках лову, по заборонених місцях нерест, нагадую, ще продовжується. Зараз якраз оперативно докачуємо човен. Ну і на моторі підемо кілометрів тридцять вниз. Річка досить прозора, маловодна, нема дощів, але насторожує те, що в прибережній смузі дуже мало малька. Дуже мало малька. Бачите, вода відступила. О, фактично нема ні малька, ні личинки. Де-не-де, щось у нас є. Ну, це що маємо, то маємо. Різко відступила вода. Зараз йдемо вище Єзупіль Дубовецького кар'єру, який доходить до Дністра. Ну, я вам хочу сказати, що навіть сліда не видно з того боку. Хороше місце, хороша глибина. Ми зараз тягнемо кошку з собою. Бачите, на маленькому ході, добре чути дно. Але, на жаль, чи на щастя, нерестова заборона дотримується. Ну, це не можу сказати, що і рибалки є, ну, але і слідів, що клали сіток, також нема. І боброві стежки де інколи. Гарне таке місце. Тихеньке. От у нас такі краєвиди. Глибина тут порядна така. Глибина десь метрів чотири буває місцями. Зараз підходимо до Ну, не видно рибалок. І не видно сліда будь-чого. Ну, крім бобрів, звісно. Там маємо місце впадіння Бистриці в Дністер. Напроти нас рибаків видно нема, всі законослухняні, дотримуються нерестової заборони. Ну, загалом мілина велика, досить мілко, дивіться зараз скільки у нас тут води. На моторі не дуже пройдешся. Вода дійсно впала, але біда в тому, що дійсно нема малька. Ми зараз скільки пройшли, ну, не дуже це приємне видовище, коли весною після нересту ще нема малька. Або щось не віднерестилося, або не в цьому місці. Місце, де річка Бистриця впадає безпосередньо. Бачите, одна вода змішується з іншою. Тут в старі добрі часи заходило масово підуст. Місцеве населення його стояло, сторожило. Якраз на тут, на вході з Дністра, вони її виловлювали масово. Зараз навіть не бачимо сліда людини. Правда, є вон баклан. Перед нами злетів поодинокий баклан. З іншого боку, протилежного, це відводники, селоводники, також нічого нема такого. Бачимо деякі птахи. І все. Попереду коса, мілководдя. Спробуємо пройти лівим берегом, лівим боком перекату. Лівіше давай. Не факт, що пройдемо, але ймовірність є. Тут розходимося. Бачите, лівий бік досить мілководний, але він, оце лівий бік, він такий мілководний, але правий бік і оці праві рукави, вони ще більш мілководніші. Тому ми так і йдемо цим. Лівіше пішли. Оце берегові ластівки. Йдемо без мотора, на веслах.
Бачите. Толіку, маємо теж надію, що щось зловимо, правда? Ну, місця чудові. Коли ми йдемо тут вже, виходимо, коли ми тут, тут виходимо літом, то дуже динамічна і дуже гарна лов, е, ловля, головля на воблер, якраз під берег з човна. Це закидаєш собі маленький воблерок кренк і проводиш буквально пів метра і покльовка. На такий воблер краще класти безбороді гачки, щоб не травмувати головля. Переважно то він не трофейний, там до двохсот грам, але бувають особини, які такі досить значні, як півтора, і два кілограми, і три. Оце бачимо, яке воно місце. Тут добратися набагато легше водою, ніж із чогось іншого.
Дадуть все ж таки.
Оце ми бачимо, вода спала. Якщо дуже буде добре видно, оце є боброві нірки. Може, Анатолій, підпливемо? Ближче, просто ближче покажемо ту дорогу. Як наші бобри селяться. Чого вони дністровський бобер не, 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 не робить? Тут всі привикли, що одні бобри роблять гатки. На Дністрі будинки вони хатки не будують. На Дністрі бобри, бачимо, жила в нора. Така зараз вона жила, напевно. Чи ні? Є сліди. Бачите, сліди її. І от бобер її ще використовує. Коли була вода, він ще її використовував. Тепер вода пішла і він до неї попадає ще нижче має хатку. Ця нора проходить декілька десятків метрів. Буває, що проходить через польову дорогу, і тоді може машина дуже гарно сісти на, на, на живіт.
У нас недавно такий випадок був, коли ми там сіли на живіт, коли проїжджали саме попри, попри річку. Все через бобрів. Зараз бачимо хороші, приємні коси, гарні ландшафти. Люди щось ловили до нересту. Зараз тишина, спокій. На Франківщині дотримуються заборон. Це заплава вище побережжя, яка досить колись була успішна заплава. Риба нерестувати заходила, тихля велика. Ну, як хто запримітив, то середній Дністер Франківської області, він досить швидка течія, більшість риб, таких як лящ, карась, вони шукають, та й короп шукають заплави. Тобто це така заплава, ми бачимо основне русло, і воно тут без течії. Загалом, судячи по тому, що ми бачимо, то нема навіть слідів. Ото слід людський, знаєш? Так.
Хтось приходив, але не свіжий слід.
Ну, але є. Є один слід. Можна сказати, що хтось один раз сіт, сітку пробував класти. Ну, була людина, або спінінг кидала, або сітку клала. Розвертай, там далі мілко. Там дуже мілко. З війною дуже багато людей виїхало, багато людей служить, багатьом людям не до рибалки. Тому насправді дуже мало людей підходить саме до річки. Як бачимо, на цей проміжок в таку чудову заплаву підходили один раз. То ж вони підходили, чи, чи то купатися, чи то що. Давай тако попри берег вздовж йдемо.
Ще село Побережжя. Село Побережжя — це острів, там вище, нижче по течії дозволено ловити. Хороше таке місце колись було, потім почали сипати дамбу. Місце змінилося, риба відійшла. Ну, насправді, саме структура русла і яма, вона має великі важливі, велику вагу для того, чи буде риба, чи не буде. Ну, якщо так дивитися, то ні, навіть нема такого сліду, де дехтось походив.
Ну, тут хтось був.
Так. Так. Може, прийдеш трошки далі, ближче до берега, якщо можна.
То звірина копала щось, щось таке. А, то не сліди.
Ні, то не люди, людські сліди, вон яка жабка наша.
Кабан.
Так, то кабани. І не факт, що там так само кабани не були. Тут гарне місце. Тут любили, такі любителі кинути сітку, вони не лишалися без улову, але, як бачимо, нема любителів. Досить глибоко тут. Десь до двох метрів глибини. Продовжуємо епопею. Доходимо до Маріамполя, на горі є Маріамполь, високовольтка наша. Два рибалки, дві рибалки стоять в дозволеному місці. Тут ми будемо вже йти без, без нічого. Чуєте шум? Це вода. Це вода так шумить. Там гарний перекат. Всю, всю осінь і літо ми там досить багато ловлять і жереха, і сома. Як не дивно, на перекаті під перекатом стоїть сом. Досить такі хороші екземпляри. Лівіше, лівіше, ми заходимо туди.
Там мілина.
Та добре, і там теж мілина.
От дивіться, тут каміння. Хороший такий камінь, грубий камінь. Зараз проходимо до каміння. І тут в тих каміннях стоїть і марена, і підуст. Ну і жерех сом також під сюди заходить. Різка перепад глибини. Ось тут бачимо зараз яма після каменя зразу. Перекат, яма, пере, яма, перекат. Ну от ми зараз йдемо в літню спеку, аерована вода. Ну, маю надію, що якщо у нас лосось дунайський прижився, то він десь може бути також тут. Нагадую, це червонокнижна риба, і він обов'язково має бути повернутий в водну стихію. Тому що штраф за нього великий, чотирнадцять тисяч за особину. Ну, вибір невеликий. За той перекат я вам говорив. Така коса насипана з каменна через цілий Дністер. Ну, досить вона потужна. Треба не зачепитися двигуном, ну і не нарізатися будь-на будь-яку там, ну, або гострий камінь, або дріт. Ну, ми прийшли. Ось перекат, який я вам казав. З цього боку так само. Це маємо ще один перекат, і у цих перекатах, про які ми говорили, досить непогане місце для риби. Глибина невелика, аерація води максимальна. Тобто при цій температурі розчиненого кисню буде дуже багато. Ну і ми йдемо далі. Наближаємося до наступного перекату, щоб ви бачили, як він виходить. Ось так.
Глибина десь тут метр. За рахунок того, що є великі каміння. Вон такими бурбурончиками вода йде. Все, заводимо. Таке одно із кращих місць. Як для ловлі риби, так і її літнього стояння. Та й в зимі. Скажу, на цих перекатах досить добре аерована вода, і під перекатами завжди її ми. Не завжди їх видно за верхньою течією. Але тут загалом вже і жерешатиче місце, і тут багато марени в усочах, і вирезуб тут стоїть, так що тут таке одно із, із популярних місць стоянки риби. Як знаємо, що в зимовий період рибі, крім того, що їй потрібна глибина, їй потрібна аерація. То вона бере і теплу воду, і аеровану воду. От тепла вода тут не завжди є, от аерована вода тут така аерація максимальна. Тому вона підтягується до кисне, кращого кисневого режиму. Це акація зацвела. Ось такий медоносний сап. Акація. Між Стринцями довгим. Ось така. Ну, можу сказати, по цьому всьому, що бобрів тут достатня кількість. Популяція бобрів явно цвіте і розвивається. Бачимо ніжечки такі. Що на відміну від людей.
Бачимо сітка. Навіть не сітка, а екран забитий. Забитий травою. Порваний. Ну.
Трави не потоптані.
От ми йдемо вже біля Буківни. Можу сказати, що ні людей не було, ні сіток не було. Трави навіть не протоптані. Ну, правда, знайшли стоянку риби. Невеличку, але, але цікава стояночка така. Там. Такі хороші місця, такі. Мені здається, що там мала би бути риба. Отут ще би такого теж, бач, під міляку цей його під перекат. Мав би бути і сом виходити. Знаєш, на цю, цей мілячок.
Куди ти?
Та-та-та. Мали би бути тут соми, мали би бути.